Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 31 липня і поговоримо, звісно, про законопроект від президента щодо відновлення незалежності НАБУ і САП, який сьогодні таки був проголосований і підтриманий у Верховній Раді. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, це дуже важливо зараз для Ютуба, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, справдився той сценарій, про який ми говорили як найбільш ймовірний. Все ж таки Офіс президента і не тільки назбирав необхідну кількість голосів, навіть більшу, <laughs> ніж та, яка була під час першого голосування, оскільки приєдналися, власне, опозиційні фракції, віддали свої голоси, і закон про відновлення незалежності НАБУ і САП був проголосований. Але от цікаво взагалі, як все складалося сьогодні в Верховній Раді. Ну і цікаво, що тепер робити, власне, далі, після того, що відбулося. Ну, тут слід відразу зазначити, що Верховна Рада, коли сьогодні збиралася, то багато депутатів проходили через натовп мітингувальників, які прийшли нагадати народним обранцям, слуги якого вони народу, і що вони насправді повинні робити. Дехто намагався там людей провокувати, ну, наприклад, як всім відома Мар'яна Безугла, але народ дуже швидко почав скандувати: «Йди на роботу, а не вештайся тут, займайся, власне, роботою в Верховній Раді». Тому вона повернулася, засідання почалося, і до засідання слід зазначити, що це безпрецедентна поки подія. Було прийнято рішення, що воно буде транслюватися з невеликою затримкою. Воно дійсно транслювалося сьогодні в прямому ефірі, і трансляція стосувалася всього засідання. Ну, мабуть, розуміючи увагу, яку суспільство, власне, приділяє взагалі цьому голосуванню, влада вирішила відмовитися від тих обмежень, які були раніше запроваджені, і запустила пряму трансляцію з Ради. Відразу було помітно, що багато народних обранців від цього просто відвикли, тому що поводили вони себе, ну, або не дуже адекватно, або, м'яко кажучи, дивно, або надзвичайно нахабно. Показували різні знаки там неприємні, ну і робили багато інших подібних речей. Тому, в принципі, мабуть, трансляцію слід відновлювати, навіть враховуючи всі безпекові питання. Чому? Тому що тоді, можливо, народні обранці трошки скромніше себе почнуть вести, а не займатися тим, чим вони займалися раніше. Перед голосуванням відбулася одна показова достатня подія. Народний депутат Дмитро Костюк, він заявив про вихід з парламентської фракції «Слуга народу» через ухвалення закону, який передбачає знищення незалежності НАБУ і САП. Ну, закону 22 липня. При цьому сам Костюк тоді за цей закон голосував. <laughs> Ну, така історія, такий когнітивний дисонанс. Ну, типу, він з фракції вийшов, але мандат він не втратить, оскільки мажоритарник обирався на Житомирщині, до речі, здається, по округу, де був колишній спікер Володимир Литвин. Так що от ще один штик вийшов з Так званої монобільшості, яка вже давним-давно не монобільшість. І сьогодні, як ми далі побачимо по результатам голосування, теж ми ніякої монобільшості, власне, не побачили. Ще було весело, як народні обранці ходили там по залу, тримали картонку з написом «Ми з народом» за відновлення там НАБУ і САП, законопроект президента і так далі. Це робили в тому числі люди, які голосували за ліквідацію незалежності НАБУ і САП 22 липня. Ну, але це теж черговий такий когнітивний дисонанс, який дуже характерний для нашої Верховної Ради. А далі все пішло в такому серйозному турборежимі. Коротке обговорення, відразу проголосували за основу та в цілому. 331 народний депутат це рішення підтримав. І спікер фактично миттєво цей закон підписав і відправив на розгляд Зеленському. Ну, я думаю, Зеленський з цього зробить ще теж певне шоу, підписуючи цей законопроект, оскільки всі отримали команду, я так розумію, ну, провладні телеграм-канали, казати, що це президент прислухався до народу і виправив помилку парламентарів. Ніхто, звісно, не говорить про те, що всю цю історію організував Офіс президента. Ще була, до речі, одна цікава історія. Виступала Юлія Тимошенко, яка сказала, що вона абсолютно з усіма мітингувальниками і підтримує мітингувальників, які стоять на вулицях, але люди, на жаль, не розуміють, що таке НАБУ і САП. На жаль, вона, до речі, не говорила. Ну, тобто, теж фантасмагорична історія. Я з народом, але народ, типу, нерозумний, не знає, за що він взагалі стоїть, але я з народом. Ну, це класична Юлія Тимошенко, і, в принципі, її фракція фактично виявилася єдиною, яка дала дуже-дуже мало голосів за цей законопроект. Отже, по фракціям. «Слуга народу» 214, Європейська солідарність 27, «Голос» 16, «Батьківщина» 4, один додався до тих трьох, які не голосували 22 липня. «Довіра» 17, «За майбутнє» 11, «Відновлення» 9, «Платформа за життя», заборонена ОПЗЖ 17 і позафракційні 15. По всьому цьому ми бачимо, що знову, ніякої монобільшості немає, немає 231 голосу, є тільки 214, і їм самим би не вистачило сил проголосувати, власне, за цей законопроект. Друге, Офіс таки провів роботу, тому що максимальна мобілізація «Слуг народу», їм знову в черговий раз написали, що це водорозділ, відразу буде помітно, хто з президентом, хто без президента, і, відповідно, хто не за президента, да, і, відповідно, вони повинні були прийти і за все це проголосувати. Те, що проголосувала заборонена ОПЗЖ і плюс сателітні фракції «Слуги народу», свідчить про те, що Офіс теж тут попрацював і, власне, змусив їх прийти. Тому що якби вони не прийшли і не проголосували, то, відповідно, тоді, мабуть, вони б, ну, не мали би такої вказівки з Офісу, але отаке голосування підтвердило, що все ж таки Офіс дуже сильно вклався в цю історію і вирішив зробити хорошу міну при дуже-дуже поганій грі. Що ми маємо на виході? Ми маємо на виході, що ну, такий наратив, який зараз активно вже несеться, власне, всіми соціальними мережами з Офісу президента, що добрий президент виправив ганебну помилку Верховної Ради, хоча, якщо говорити своїми словами, добрий Зеленський виправив помилку злого Зеленського, <laughs> оскільки 22 числа він теж підписував цей закон і теж виступав за те, щоб цей закон був діючим, щоб, власне, за ним вже жило суспільство і функціонували всі правоохоронні і антикорупційні органи. Але ми побачили, що через спротив громадян, через те, що дуже багато громадян вийшли на вулиці, і вони, власне, висловили свою позицію щодо того, що відбувається в Верховній Раді, Офіс все ж таки дав задню і вирішив швидко переграти ситуацію, а в фіналі навіть намагається зараз якось підхопити цю хвилю і здобути якісь додаткові бали безпосередньо для президента України. Але давайте ж ми оцінюємо виключно об'єктивно. Ніхто не відміняє тієї політичної відповідальності і тих політичних помилок, які зробив Офіс президента, тому що, я ще раз повторюся, ніякі народні депутати не були головними винуватцями цієї історії. Закон був підготовлений, правки, точніше, до закону були підготовлені і написані в офісі, їх роздали деяким народним депутатам, причому максимально зашквареним, або типу Бужанському, або представникам забороненої колишньої ОПЗЖ, і вони їх внесли потім в цей закон. І власне, депутатів теж перший раз тоді збирали і казали, що це водорозділ, що це чітко повинно показати, хто з президентом, хто проти президента. Ну і відповідним чином вони проголосували за те, щоб бути з президентом. А потім їх ще й зробили крайніми, їх ще й спробували певною мірою кинути і виставити винуватцями всієї тієї історії, яка відбувалася, ну, в першу чергу, довкола всього цього, коли люди вийшли на вулиці. Ну і плюс, звісно, тиск наших європейських колег, він теж зіграв дуже серйозну роль і змусив владу ну, відмотати все назад і знову повернутися до тієї системи антикорупційної, яка існувала раніше. Ця історія ще показала, знаєте, один дуже важливий момент, що влада, і особливо народні депутати, в тому числі, значна частина, вони абсолютно відірвані від тих проблем, які дійсно стоять перед країною. Війна десь залишається далеко, тут залишаються зовсім інші речі, які частково пов'язані з можливим власним збагаченням, вирішенням якихось там бізнесових і інших питань і бажанням не підпадати під дію діючого законодавства. Це теж, знаєте, дуже серйозний сигнал, і сигнал якраз негативний, тому що він показує, що на четвертий рік війни, коли у суспільства відчувається об'єктивна втома від війни, що нормально, я вже навіть не представляю, яка втома у наших військових на четвертий рік війни. А от у політиків, значної частини цих політиків, абсолютно інша історія, абсолютно інша країна і абсолютно інші пріоритети.
І їх трошки, звісно, такий от виступ народу тепер на грішну землю повернув. До речі, з приводу виступу провели вже опитування, і згідно цих опитувань, там близько 70% громадян абсолютно ці протести підтримують. Переважна більшість готова вийти безпосередньо і підтримати. І молодь достатньо активна теж в цих опитуваннях. Помітно, що молодь теж готова виходити і, власне, відстоювати певні цінності і певні стандарти, які для молоді є важливими. Тому я думаю, що і результати цих опитувань теж десь вплинули на Офіс президента, тому що вони сподівалися, можливо, там перший, другий день, що протест якось сам по собі зійде в нуль, але він навпаки, якби навіть зростав в деяких там, скажімо, містах. Ну і тут важливо відзначити, що громадяни всі ці дні виходили на вулиці, постійно нагадуючи владі, що вони тримають цю проблему у фокусі своєї уваги. І навіть сьогоднішня акція, ну, це таке своєрідне нагадування, яке точно виявилося не зайвим, тому що було помітно, що багато депутатів, вони себе не дуже так впевнено почувають, швиденько кудись там біжать. Сподіваюся, що зараз вони проголосують і стануть відразу хорошими. Хорошими вони не стануть, тому що я більш ніж переконаний, що навіть таке позитивне голосування, воно все одно не знімає величезної кількості питань, які стоять перед владою, яке готове задати суспільство, на яке влада поки відповіді не дала. І найголовніше питання, що це взагалі таке було? І чи розуміли люди, які все це почали, що це може призвести до колосальних проблем для України? Що тепер далі? Це найцікавіше і, власне, далі треба продовжувати, ну, точно ті реформи, які є важливими для країни. Рада сьогодні там ще розглядає питання, пов'язані з фінансуванням сектору оборони, оскільки Шмигаль заявив, що якщо сьогодні не будуть прийняті зміни до бюджету, то вже ледь не з вересня місяця не буде коштів на виплати військовим. Це дійсно проблема, і вона теж виглядає дуже фантасмагорично, тому що це каже міністр оборони, колишній прем'єр-міністр, який, мабуть, вже знав про цю проблему, але якби не історія з НАБУ і САП, депутати до 20 серпня роз'їхалися би по відпусткам. І тоді як би вони голосували, хто би їх під це, значить, скажімо так, збирав. Так от вийшло, що історія з антикорупційними органами ще зіграла в плюс нашим Збройним силам, тому що тепер депутати принаймні змушені будуть за все це проголосувати і, власне, це втримати під контролем. З позитиву тут слід відзначити, що не винесли такі оці 8 мільярдів гривень, які хотіли забрати у Києва, зняли цю правку, і це теж певна перемога тих, хто відстоював позиції місцевого самоврядування і вважав, що це неправильно і так робити не можна. Але далі залишається дуже багато відкритих питань, і ніхто не знімає відповідальність з влади за їх вирішення. Реформа митниці, Історія з БЕБом, вона не завершена. Уряд зранку не призначив Цивінського, при тому, що він опублікував дуже цікаві документи, які він отримав від Служби безпеки України, де чорним по білому написано, що до нього немає жодних претензій, і він відповідає всім вимогам, і, власне, уряд його тоді повинен був призначити. Поки цього не відбулося, і цю історію треба дотискати. Як треба дотискати історію з місцевим самоврядуванням, це так званий закон про префектів, ну, в народі його так називають, який Верховна Рада ще не прийняла, а депутати від «Слуги народу» максимально спотворили і перетворили з документу про децентралізацію на документ про централізацію. Всі ці речі є паралельно нашими структурними маячками, і тут вже повинен включатися уряд і дуже тісно координувати свою діяльність з Верховною Радою. Тобто те, що сьогодні зробили, це добре, але це дуже мало. Насправді там є величезний перелік питань, які треба вирішувати в найближчий час і вирішувати в такому авральному режимі, тому що немає можливості вже тягнути, немає можливості відкладати і немає можливості, ну, якось маніпулювати. Європа зробила для себе один дуже важливий висновок після всього цього, що з нашою владою, на жаль, треба вухо тримати гостро, як то кажуть, да, і тримати на поготові, що тільки ти десь відвернешся і розслабишся, відразу будуть намагатися намахати. І тому тепер рівень контролю, власне, за певними рішеннями і за завершеннями певних реформ, він, ну, буде суттєво збільшений. Для влади це неприємно, а для країни в цілому може бути і позитивно, тому що тепер їм прийдеться під прицілом всього цього і ще під прицілом громадянського суспільства якось активно працювати. Ну і наостанок, знаєте, дуже хотілося б побачити, власне, зараз якусь велику прес-конференцію президента. Мені здається, вже давним-давно йому треба було поспілкуватися з народом через журналістів, які є посередниками, власне, в цьому процесі, і чесно дати відповіді на дуже-дуже-дуже велику кількість питань, які стосуються не тільки історії з НАБУ і САП, але які стосуються його найближчого оточення, які стосуються нового уряду, які стосуються там тієї ж Верховної Ради, оскільки Офіс президента має вплив на всі ці процеси, які стосуються багатьох інших речей, про які президент розказував, але які, наприклад, на сьогоднішнього дня не те, що там не реалізовані, навіть ніхто і не починав їх реалізацію. Тобто все це потребує відповідей, все це потребує дуже серйозної розмови. Ну, будемо сподіватися, що в даному випадку комунікаційники президента не нароблять помилок і таку подібну прес-конференцію організують, і глава держави запросить туди різних журналістів, і буде давати можливість їм задати, в тому числі, дуже неприємні і гострі питання. Суспільство має право на четвертий рік війни такі відповіді знати. Тим більше, що рівень довіри до влади зараз дуже сильно впав, а єдина можливість його відновити, ну, спочатку почати говорити відверто, відкрито і максимально публічно. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, коментарі, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!